Перше клопотання стосується витребування доказів Департаменту містобудування та архітектури Харківської міської ради. Тому просимо витребувати <clears throat> у Департаменту містобудування та архітектури документи, перелічені в клопотанні.
Поданого клопотання, хоча ви в промові зазначили, що ви звертались за цими документами. Коли саме було звернення і чи під'єднане це звернення?
Звертались до Харківської міської ради. Прокуратура подала до суду клопотання про витребування доказів у справі по гуртожитку «Гігант». А саме це клопотання про витребування доказів у Департаменту містобудування та архітектури Харківської міської ради, які стосуються оформлення містобудівних умов та обмежень відповідачу у цій справі. Крім того, ми подали клопотання про витребування інвентаризаційних справ на нежитлові будівлі, які існували до спірної реконструкції біля гуртожитку «Гігант», щоб зрозуміти, яка була площа, яка, яка була висота, розташування цих будівель до їх реконструкції, до пам'ятки гуртожитку «Гігант», тому що наші позовні вимоги, вони стосуються в тому числі перебудови спірного об'єкту реконструкції і, по суті, повернення його в первісний стан, оскільки позов прокурора ґрунтується на тому, що будівництво здійснюється в межах території пам'ятки культурної спадщини гуртожиток «Гігант», і там, по суті, заборонена реконструкція зі збільшенням висоти і зі збільшенням площі більше ніж на п'ятнадцять відсотків від тієї площі, яка існувала до реконструкції. Тому
Власне, для нас одна з цінностей – це збереження історичної спадщини. І ми бачимо, ну, для того, щоб побачити, що там є порушення, ну, треба просто мати очі, бо, наприклад, одна з норм близькості прибудови до пам'ятки, вона вже порушена, бо там зараз є прибудова, там буквально метр відстані від, і фактично вже затуляються вікна ха пе і. І, ну, нам важливо, щоб ми жили в місті, в якому не порушуються правила містобудування, в якому, якщо вони порушуються, то винні, ну, люди несуть відповідальність. І зараз ми бачимо, що адвокат Анжела Адрян намагається звинуватити громадськість в якомусь надмірному тиску, що ми робимо з Анжели Адрян демона, але при цьому ми не побачили жодної позиції щодо того, а, ну, і він е, отрицає те, що вони порушили хоч щось, хоча, ну, знову ж таки, Там треба навіть просто мати очі, щоб побачити, що пам'ятка вже понесла, ну, дуже, дуже велику шкоду.
Зупинити будівництво і захистити пам'ятку культурної спадщини архітектурної.
А чому?
В сенсі чому? Для того, щоб нащадкам досталось, щоб знали, як це було, яка історія була у міста, бо архітектура – це віддзеркалення власної історії.
Ну, типу.
Вона ж там не з'явилася. Там вона існувала завжди. Існувала, існує і продовжує існувати на сьогодні. На сьогоднішній день відповідачем у відповідності до того, що вона є власником земельної ділянки, власником будівлі, будівель, які там існували, у відповідності до дозволу, який видано суб'єктам владних повноважень, здійснює будівельні роботи. Жодним чином нічого не порушуючи. Містобудівні умови видані відповідачу. Там, якщо ви подивитесь уважно, то вся, всі критерії, які встановлені, всі обмеження, вони повністю дотримані і щодо висотності, і щодо розмірів в повному обсязі. Тому, на мою думку, дещо, ну, передчасним такий тиск на суб'єкта громадянина з боку держави та, по суті, засобів масової інформації, що вона є порушником. В чому конкретно порушником? Тому що в місті під час війни здійснюється інвестиційна діяльність, в тому, що наводиться лад серед будівлі, яка існувала. Так, ваша честь, ознайомився.
Перешкод не було в ознайомленні, так?
Не було, ваша честь.
Зі змістом усіх документів обізнані, так?
Так, ваша честь.
Дякую, присаджуйтесь.